Саме, откуда ви саме?
Ні, ні, ні. Ми не
Чекайте, провокатори.
Ми не Не потрібно, не потрібно. Не потрібно, шановні. Ви провокатори. Ви приїхали в мирне місто провокувати мешканців Ужгорода. Мукачево ви спровокували.
За что? Отвечайте, отвечайте за то, как паковали тело молодого пацана в багажник. А ну объясните, почему?
Тягали живу людину по цьому, по бетону.
Зачем? Что там не было? Зачем паковать молодого бойца, который раненый, в багажник? Зачем?
Ми за вами ми вас знаємо, вас всі знають.
Зачем? Спрашиваю. Я, я у вас спрашиваю, вы паковали, на видео видно. Да?
Ще скажіть, що тітушки.
Дуже, я не кажу, що ви тітушки.
Нас прекрасно люди знають.
Давайте не будемо говорити зараз про определенну ситуацію. Ну просто що напрягає, це то, що коли по городу ходять люди з автоматами, з оружием.
Ви знаєте, скільки звернень у нас поступає?
Они ездят с пулеметами, где?
Ми представники громадських організацій. У нас дуже багато на даний час, дуже багато звернень людей. Вони бояться, що їм робити. Ми прийшли сюди подивитися, яка у вас позиція, щоб до людей довести. Бо що дуже багато людей, населення Закарпаття, обурено тими подіями, які відбулись в Мукачеві. У нас тут не війна, і ми не хочемо, щоб в нас було те, що відбувається зараз на Сході.
А тепер прошу показати, де ми зі зброєю. Я от приїхала.
Я не кажу
На даний момент може і ні. Але якщо ми перевернемо тот автобус, то
Ми зараз зібралися тут із-за того, що трапилося одинадцятого числа в
Ні, стоп,
Я просто сказала,
Мукачеві.
А чому ви на ланя бочку не качаєте, га?
покажіть, я не зі зброєю.
Та ланя не їздить, не їздить з автоматом.
А чому на Балогу ви бочку не качаєте?
Ну, чекай, Женщина, ми до вас ніяких претензій немає, ми ніякі провокатори і так далі.
Я воєнна людина.
Дивіться, я вам ще раз говорю, я військова людина. Що тепер нас людина воювала? Ми не вішаємо собі медаль. Чому ваші люди їздять по збро... зі зброєю в мирному Мукачеві? Я не можу зрозуміти.
От наші люди
А не дивіться, ну ви ж прекрасно розумієте, про що два дня тому назад. Чому?
Ну ви прийшли не за цих людей, ви прийшли за тих, що були там.
Я знаю, що мене Закарпаття не пустила закарпатська міліція.
Чому? Стоп, ми про інше, дайте відповідь.
Чекайте, а чому мене не пустили?
Чекайте, запитання на запитання не потрібно.
В мене є відео, В мене є фотографії, що нас не пустили.
Ну, то- тому закарпатці толерантні і аналізують факти.
Ага. Чого?
Ви не можете банально дати відповідь на запитання, конкретне запитання.
Чому саме? Чому саме? На блокпости стоять вооружені
У мене до вас, у мене до вас просте питання.
Ви створили цю ситуацію!
У мене до вас- у мене до вас- у мене до вас-
А як вони мають бути? Без зброї? А захищати нас, мирних людей, тут жителів, жінків, хто буде?
У мене до вас просте питання.
Друже,
Ваші бандити, ваші бандити не будуть.
У мене, у мене, у мене до вас просте питання.
Ніхто не кричить.
Ніхто до сьогодні, я ж ви, ніхто до сьогоднішнього дня не пояснив, що правий
Ніхто не кричить. Я вам не друже, ми не знайомі з вами.
Разговаривать научитесь, а потом обращайтесь, друже.
сектор робив в Ужну.
Подружка вы наша.
Ви прийшли провоцирувати нас тут.
То ви прийшли обзивати людей воєнних, ти мені говориш, що ти був на війні, коли ти мене що не обіжаєш.
Що робив правий сектор? Ми громада,
Шановні, ну хто вас обіжав? Ми з вами дискутуємо.
Друже, це є поважна, поважна
Ну дискутуємо. Ну я вас не називаю подружка. Дискутуємо. Давайте ж адекватно спілкуватися.
подруга.
Що ви прийшли
Давайте так, ми не накаляємо обстановку.
Хто дав право правому сектору носити зброю? Яка трофейна зброя?
Ми прийшли без зброї.
Яка трофейна зброя?
Дивіться, друзі, яка ситуація. Ми приїхали, ми, ми проїхали Івано-Франківську область, так?
Дайте відповідь дати.
Нас ніхто не спинив. Ми їхали в воєнній машині, воєнні, чекайте, формі, Чекайте.
скаже.
Ми доїхали до Закарпаття, нас перепинили воєнні озброєні люди до зубів. Я їду в Луганськ, я їду в Донецьк.
Секундочку, коли, коли ви їхали? Коли ви їхали?
Вчора нас перепинили і не пустили в Закарпатську
Ну, ну ви ж знаєте, що
Як ви тут оказали?
Я не знаю, я вас
А як ви тут опинили, якщо вас не пустили?
Я вас питаю, чому?
В зв'язку з тим, що правий сектор на протязі деякого часу по вулицям міста розгулює зі зброєю. Хто їм дав право носити зброю?
Хто це сказав?
Хто дав бандитам право зброю носити?
Хто це сказав, що правий сектор?
Не путати холодне з тяжелим. Питання чітке про
Хто дав бандитам носити зброю? Так це ви, це ви прийшли зі своїми чорними прапорами. Це ви бандити.
Хто звідки правого сектора було Р П Г? Вони взяли і з зони АТО незаконно перевезли. Хто дав право стріляти по машинам працівникам міліції із Р П Г?
Так я бачила не правий сектор зі зброєю, а так називаємо міліціонери.
Дивіться.
Так називаємо, так називаємо. Времен Леніна чи що? Так називаємо.
Давайте, я, давайте я попрошу, я попрошу вас.
Дивіться. Зараз була ситуація по дитині. Шановні, скажіть, будь ласка, за дитину, яку щойно визвали, відв'язали від дерева, які ваші правий сектор, так званий, прив'язав дитину.
Не може не знати.
Це не зрозуміло, що це за люди, які правий сектор патріоти воюють на сході.
Скажи за дівчину,
На сході воюють.
А коли, коли,
Ви ще Гешу вспомните, хто грохнув.
А як?
Ви, ви з мирного Закарпаття зробили плацдарм для російських військ. Вибачте мене, ви схаменіться, думаєте, що ви робите? У нас Закарпаття.
було мирне Закарпаття. Мирне!
Вважаємо, вважаємо.
Скільки я знасилованих дівчат кожного року?
Вважаємо, вважаємо. Ви багато на себе берете, шановні, дуже багато. Так. Ви представте, якщо кожен з нас так візьме, як ви на себе взяв. Що це таке буде?
А чого, а чого А чого лишила нього насилує?
Це буде не мирно. Не мирно.
Що Балога не насилував? Не вбивав?
Що нас
А чого
А ви чому не кажете?
Простуйте за вашого бійця, який в тюрмі сидить за насилування.
Як який? Як який? Ви не знаєте своїх бійців.
І зразу відмовилися від вас.
Ребята, вам даже, ви не можете дати відповідь.
Фамілії внизу нема, тот вам дав лозунги.
Правий, правий, правий сектор – це патріоти. Ми завжди це кричали і кричимо. Просто тут є верхушка, чотири чоловіка. І ми це кричимо вже довгим часом. Після того, як я був побитий у них на, на базі, я поїхав до Яроша. Він мені сказав, не він, а охрана сказала, що ми знаємо, ми розберемося. Чотири чоловіка, остальні патріоти, ніхто нікого нічого не має. І я завжди казав, що без правого сектора не було б Майдану, це все довели. Але там же ж з'явилися ці люди, які командують після Майдану, де вони були?
Ми з цими людьми з правого сектору, ваші, які очолили зародок, який починався правий сектор в області.
нічого не маємо. Я
Ми з ними починали, люди, шановні. З ними починали. А потім керівництво помінялося. Не буду називати фамілії молодих активістів. Де вони? Вони вийшли з правого сектора. Чому? Чому вийшли? Задайте собі запитання. Не буду я називати зараз фамілії цих людей. Їх нема просто. Якби вони були тут, я б в них запитався. Вони банально вийшли. Чому? Бо туди вийшли незрозумілі люди, які взагалі не приймали участь в Майдані і так далі і тому подібне.
Ми не накаляємо абсолютно, не говоримо, що правий сектор патріоти, ні. Ми лише чотири чоловіка.
Уважаємо, уважаємо. Ми зараз говоримо
Вийдуть, знайдуться. Що, що хто вчора робив?
Ви зараз говорите.
Як воно можна було статись? Чого ми їхали?
Я вчора приїхав з Міжгір'я, там ні одної автобуса з туристами нема. Та ви поїдете туди, на Міжгірщину, на Рахівщину, туристичні, та вам там ноги всім повідривають тим правосекторівцям, бо люди там живуть з туристів. Ні одного автобуса вчора не було, ні на Синевирському озері, ні на водопаді Шипот. Чому?
А я скажу, Що правий сектор
Чому? Бо тому що вчора ваш правий сектор на війні.
Так,
Але у Мукачеві хто був? Стойка, це правий сектор? Вас стойка. При чому тут передова?
Ми маємо бути одноцілі, як ніколи.
Давайте, давайте чуть
Ми маємо бути одноцілі українці.
Обстановку чуть-чуть попустимо. Хтось вийде з вашої сторони.
Я вам, я вам скажу чисту правду. Ми це завжди кричали. І ми виходили. Є чотири чоловіка, я перед усіма, я сам пішов на базу з двома дівчатами. У мене стояло просте питання. Я вистрілив три вистріли в землю, бо побачив людей зі зброєю. Розвернувся і йшов. Двох дівчаток затоптали, я вернувся, мене зв'язали. Це є фотографія. І замість заяви вони мені кажуть, зброя чия? Кажу, ліво, будеш сидіти. Це пан Стойка своїми словами сказав, з власними. Подвезли мене в міліцію, там всі документи появилися. Я не хотів писати нічого. Я поїхав до пана, до пана Яроша. В нього тоді була проблема з рукою. Я там чотири дня прожив. На четвертому дні мені сказали, що вони розберуться. І зняли просто, просто зняли гласнера. Але на цьому питання проблеми не закінчилися. Я всім казав, і тут наперед, коло Ужну, я спустився, стояли хлопці в масках, кажу, пацани, ми одне, просто вами командують непонятно які. Там ми це знаємо, зробити нічого не можемо. Там іде вертикаль.
Розумієте, в чому проблема? Все, ніхто нічого, це класні пацани, це нормальні пацани, я всім казав. І якщо ви дивилися, стичка почалася, що я заступився за наряд міліції, який був припертий на коридорі.
Не пішов за наряд міліції.
Ні, я розказую.